Отже, два українських літаки Су-25 збито. Ми не бачимо реакції зараз світу на те, що відбулося сьогодні. Збито знову два літаки, але це українські літаки, там немає іноземних громадян. Відповідно, і реакції світу немає. Тобто вони знову закривають очі, знову страусяча позиція, голову в пісок.
Ми з вами не бачили реакції світу і перед тим, як збивали українців і нищили українців із території Росії, і бойовики. От. Тому світ думав все ж таки дійсно, що це проблема тільки України, але ж де ті жителі Малайзії чи Австралії, да? І де ці країни, от, але вони загинули над землею України в нашому небі. Тому я думаю, що світ буде займати цю позицію і надалі, поки воно їм геть добре не припече. Сьогодні воно, я так розумію, їм ще не пече, багатомільярдні оборудки з Євросоюзу з Росією. От. Дуже велика проблема сьогодні, як на мене, це та відсутність ратифікації нашої угоди, підписаної з Євросоюзом, тому що ми б мали певну якусь солідарну відповідальність і Євросоюзу разом з нами. От це велика проблема. От тому я думаю, що Європа поки не зрозуміє, що це її проблема і це проблема всього світу, а ми бачимо, що загинули громадяни в тому літаку з Голландії майже 10 країн, от, то я думаю, що там ніхто допомагати не буде.
За цим столом ми багато говорили про воєнний стан, так, і майже більшість усіх депутатів і експертів стверджували, що він потрібен. Нарешті, от напередодні, вчора ввечері, президент озвучив свою точку зору щодо запровадження воєнного стану. Президент стверджує, що зараз не потрібен військовий стан, воєнний стан. Вікторе, будь ласка, так.
Изменения. Пока остается система 50 на 50.
Послухайте, послухайте, послухайте.
Вікторе, будь ласка, так.
Воєнний стан вводиться по закону, коли щось загрожує територіальній цілісності нашої держави. У нас вже немає Криму. Це загроза чи ні? Потім, у нас в травні була війна? Була. Міжнародний валютний фонд дав гроші? Дав. Тому це все, як для мене, чисто пересмикування. Президент боїться на себе брати пряму відповідальність, бо коли вводиться воєнний стан, то президент, як головнокомандуючий, він бере пряму відповідальність на себе за те, що твориться в нашій державі. І це було б справедливо, тому що він би трезвіше оцінював би ситуацію, котра є на Донбасі. Бо там дуже великий розрив між вояками і вищим командним складом.
Тобто, щоб не провокувати ситуацію із Путіним і так далі.
А до чого? Вона і вже йде війна.
Вже спровокував.
Що ми, якщо у Путіна заложено зайти в Україну з військовими, то він сюди зайде, хто б його як не провокував. І спровокувати його набагато простіше, і ви це знаєте, зараз бойовики відкриють залпи по території Росії з всієї своєї території. І вони зайдуть в будь-якому випадку, тому не потрібно цим спекулювати. І давайте ж,
Все-таки, а что добавит военное положение?
послухайте.
Ну, просто сформулируйте, что вы
Давайте,
Воєнне
Давайте, будь ласка, Андрій, давайте
можно я пару слов скажу?
положення це буде воєнне адміністрування скрізь.
всі по черзі, будь ласка. Андрій нас чемно чекав, поки ви висловите свою позицію.
І сьогодні дивіться, АТО – це терористи, котрі бігають з автоматами, може з вибухівкою.
Зараз закінчить.
Сьогодні терористи їздять на тяжкій бронетехніці, вони сьогодні мають самі сучасні ПЗРК, ну, зенітні ракетні комплекси. Це йде війна.
Це не є антитерористична акція.
Что изменит введение военного положения? Сколько ни говори слово халва, слаще не станет.
Військові
От того, что мы ведем, бронетехника не исчезнет.
візьмуть на себе всю відповідальність за стан ситуації.
Дивіться, Савченко, яка зараз перебуває у полоні, вона була б тоді військовополоненою, тобто інший статус, я правильно вас розумію?
Да. Однозначно.
Тобто ми могли б по-іншому вже допомагати їй, саме цій льотчиці.
Однозначно.
У нас є інформація, знову ж таки, Андрій Лисенко, речник інформцентру НБО, заявляв про те, що начебто на кордоні з Росією, саме там, де Чернігівщина, відбувалася імітація нападу. Давайте послухаємо його коментар і потім обговоримо. Будь ласка.
Навпроти ділянки прикордонної служби Гірськ та Грем'яч у Чернігівській області вчора відбулася чергова провокація з боку російських військових. Декілька одиниць важкої техніки демонстративно наблизилися до державного кордону України, розгорнулися в бойові порядки, імітували атаку, а потім повернулися та рухалися вздовж лінії державного кордону.
Вікторе, що це насправді? Це психологічний тиск чи це вже відроботка саме розгортання військ і нападу?
Я думаю, що це йде підготовка до нападу на Україну. Я не думаю, що потративши скільки сил, маючи такі проблеми шалені з усім світом, він відмовився від своєї затії зайти на нашу територію, тому що головне їхнє завдання – це не пустити Україну в Євросоюз і в НАТО. Тому однозначно, я переконаний на 100%, що він буде заходити в Україну, і ми маємо бути до цього готовими. Але ця часткова мобілізація, яку ми провели, я не голосував за неї, кстати. Я рахую, що це була помилка, тому що у нас на сьогоднішній день є приблизно 500 тисяч мілітаризованих наших громадян. Це міліція, армія, це прикордонники, СБУшники. Якщо ви візьмете кожного п'ятого, це 100 тисяч. Вони більш-менш хоч вміють і знають, що робити, коли йде війна, і вони до цього готові.
Ну, там саме на військових, там вже брали і ті, які потрібні професії, які там і щодо техніки, і так далі, і так далі.
Послухайте,
Не лише ті, хто може стріляти, і так далі.
Я по поводу милиции могу сказать отдельную историю, что происходит на Херсонщине.
у нас, коли голосують одне, а роблять геть інше. Ви знаєте, як воно проходить мобілізація, хтось откупився, хтось десь сховався, хтось чесний, той пішов. У нас на Смілянщині в селі одному забрали одного хлопчину, 22 роки, привезли хоронити. У батьків одна дитина. І таке буде скрізь. Тому це неправильно. Є підготовлені люди, вони отримували заробітну плату, вони до цього готові, вони повинні збирати рюкзаки і йти на цю війну.
Давайте з Віктора Черкащина. Що зараз там?
Черкащина апріорі не може бути з сепаратистськими настроями, тому що це центр України. От, ви знаєте, це перша столиця козацької України, де засідав Богдан Хмельницький засідав в Чигирині.
Ну, цікаво, що в тилу, так би мовити, тому і питаюся.
От це в минулому був мій округ. От, був сформований батальйон Черкаси, котрий сьогодні несе службу на блокпостах з Придністров'ям.
Я був там на тому тижні, возив їм там певні речі, котрі вони замовляли. Сьогодні отримав новий наряд, дуже вишкалений, хорошо підготовлений батальйон, забезпечений практично всім. От і бійці, і командир задоволені тим, що є сьогодні у них. От, на Черкащині все спокійно.
В Очакове, Николаевская область, Россия полным ходом мозг выносит жителям и отдыхающим. Ну, зрозуміло, що мається на увазі, так розумію, що російські канали там досі показують, і відповідно, що йдеться зомбування чи як.
Це трагедія, однозначно, російські канали – це трагедія. Я не можу зрозуміти, чого до сьогоднішнього дня, там, де є доступ нашої влади, ще й досі показують російські канали.
Думаю, з Крима добувають.
Вони реально виносять мізки, і це просто зараза.
Та сигнал пробиває, я так розумію, да.
І ми якомога швидше повинні відключити все їхнє мовлення по всій території нашої.
А ми відключили все.
Ну, чому? Там, де захоплюють ці хлопці, у нас іде мовлення. А чому
Ми не контролюємо цю територію.
Ну, сучасні засоби дозволяють брати, бачите, все, і антени і так далі.
ми ракетою не вдаримо башню? Це не смішно? Потім відбудуємо, це не смішно. Але так, як вони промивають мізки на Донбасі сьогодні, це страшна річ. Це гірше, ніж зброя.
Давайте тепер послухаємо точку зору Путіна. Він посилює Крим, боючись, я так розумію, НАТО. Фактично створюється образ зовнішнього ворога і внутрішні проблеми, дороги, там, бюрократія, корупція і так далі, воно все відсувається на другий план. І навіть самі місцеві мешканці, вони ладні з цим миритися, аби була велика Росія і русский мир.
Так в Росії було завжди. Ніколи в житті там не було ні дороги, ні лікарні, ні школи, нічого. Там завжди виробляли зброю, горілку і папіроси. Тому, якщо ми сьогодні давайте говорити про Росію, то він дійсно боїться НАТО. Бо НАТО в рази сильніше за російську армію. І це сьогодні не секрет, бо ви ж не їдете в лікарню в Росію, їдуть десь чи в Ізраїль, чи на Захід. Ви ж не ходите там в якихось російських шкарпетках, ходять в якихось більш іноземних. Нема в них виробництва, немає в них нічого. В них сьогодні є корумпована влада, вся економіка працює на цей трон, і вона обслуговує того, хто сидить сьогодні на цьому троні. Тому сьогодні Путін дуже боїться покращення ситуації в Україні, він дуже боїться вищого рівня життя в Україні, тому що та його влада рухне як карточний домик.
Давайте підіб'ємо підсумки. Вікторе.
Я думаю, що потрібно готуватися до війни і потрібно якомога скоріше створювати антипутінську світову коаліцію.